Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі TeensToPeers. Сьогодні у нас наступна задача під номером сто двадцять п'ять. Називається вона "Валідний паліндром". Нам дана фраза, і нам треба виявити, чи є вона паліндромом, чи ні. Але, перш за все, нам треба видалити усі елементи, які не є літерами або цифрами. Тобто усі ці коми, двокрапки, це треба видалити. Також ось ці white space треба видалити теж. І як взагалі завжди класичний спосіб вирішення задач на паліндроми? Це у нас завжди буде десь два поінтера, один з кінця, другий спереду. Ми перевіряємо ось ці ось літери. Тому що ось на прикладі давайте подивимось. Паліндром слово це, наприклад, race car. Бачимо, що якщо ми видалимо тут white space, то воно і спереду читається race car, і ззаду теж race car. І тоді тут і використовуються два поінтера, тому що один поінтер ось спочатку він на R цю вказує, другий поінтер, який з кінця, він теж вказує на R. Потім ми той поінтер, який з кінця, ми його зменшимо на один, той, який спочатку, збільшимо на один, і вони ось так от ідуть, ідуть, і поки все у нас дорівнюють ці літери, то воно є паліндромом. Тобто, що нам треба робити? Перш за все, нам кажуть, нам треба всі літери зробити в lowercase. У Java є такий метод, встроєний в класу string, який називається toLowerCase, який, в принципі, як і назва каже, так і він просто бере і конвертує всі букви в нижній регістр. Але він повертає стрингу, так як в Java string immutable, то нам треба перезаписати це значення. Потім, що нам треба? Нам треба, бачите, видалити всі ось ці букви. Тобто нам треба залишити тільки букви та цифри, а все остальне нам треба видалити. У Java теж є такий встроєний метод. Давайте створимо новий string. Називаємо його, наприклад, refactored string. І є такий метод, називається він replaceAll. В ньому передається перший параметр – це регулярний вираз, і другий параметр – це те, з чим ми хочемо замінити. Щоб видалити усі літери та цифри з регулярного виразу, нам треба записати наступне. Всі літери від А до Z та цифри від нуля до дев'яти не видаляй, не видаляй, тому що ось ми вказуємо все, що не є, ось цим, ось цей значочок, це він розуміє, що не є. Тобто все, що не є не літерами від А до Z і цифрами від нуля до дев'яти, їх видаляй. Чому ми не вказали, тут ви можете запитати великі, так, літери? Тому що ми вже одразу це перевели в нижній регістр, тому немає нагоди це робити.
І після цього, як я вже казав, робимо два поінтери. Один спочатку, другий ззаду. Буде, наприклад, left, так, нулю, і буде right. Він буде дорівнювати, тут же треба використати нашу стрінгу ось цю, метод length і мінус один. Потім давайте зробимо звичайний while loop. Яке в нас буде умова? Ну, поки в нас левий поінтер менше, ніж правий, правильно? Щоб Поки в нас левий поінтер менше, ніж правий, то ми що робимо? Ми перевіряємо, якщо в нас в нашої refactor string є метод такий charAt, вказуємо сюди індекс. Якщо у нас character на індексі left не дорівнює character на індексі right, по індексу right, то ми повертаємо false, так? Тому що це означає, що у нас воно вже не є паліндромом. Інакше, так, якщо ми сюди в if не заходимо, то ми left інкрементуємо і right зменшуємо на один. І якщо ми цей while loop пройшли, так, не вийшли з нього ось цьому false, то ми повертаємо true, це означає, що у нас слово є паліндромом. Давайте зараз перевіримо, чи воно працює. Так, тут всі пройшли, і зараз тут побачимо. Так, воно тут теж усі тести пройшло. Взагалі, як вирішуються всі ці паліндроми? Тобто, завжди саме таке дефолтне рішення — це ви берете два поінтера, так? Тому що навіщо проходити увесь стрінгу або там їх перевіряти, якщо можна її обрізати, так? Ось так йти паралельно. І поки в нас, якщо в нас тут е, дві літери не дорівнюють, то це вже сто відсотків, що це не є паліндромом. Тобто, що ми тут з вами і реалізували. Тобто складність, бачите, O від n, і, в принципі, воно вже є добре, як ми з вами знаємо. Тому, якщо ви щось не зрозуміли, пишіть у коментарі, ми завжди вам відповідаємо. Нехай щастить, побачимося у наступних відосах.